Там немає атмосфери конкуренції. Кожен з нас, він є частиною цієї спільноти, яка б заруба не була десь на грі, ви підтримуєте один одного. Змагання Invictus Games в Канаді відбувалися з вісімнадцятого до шістнадцятого лютого. Ми прилетіли в Канаду найпершими. Нас зустріла велика українська діаспора в, прямо в аеропорту і, власне, підтримувала наш, нас весь наш шлях протягом цих трьох тижнів в Канаді. Зустрічали часто людей, які нам просто казали на вулиці «Слава Україні», які віталися. Україну дуже підтримують в Канаді, і це відчувається.
Зараз висота сімнадцять вісімдесят три. Ми катаємося вже десь півдня. От там їдуть хлопці. Будемо зараз підніматися на найвищу точку туди.
Тренери справді підходили так до своїх занять, щоб ми прям полюбили ті види спорту, які ми обрали. Фактично, якщо комусь щось не подобалось в їх обраних видах спорту, то на початкових етапах це можна було змінити. І я так випадково вибрав бігові лижі, а потім зрозумів, що мені подобається процес підготовки на сноуборді. Я змінив і дуже кайфував від цього. Вперше приїхав на скелетоні, я відкрив для себе цей вид спорту, відкрив для себе сноуборд. Через сноуборд полюбив зиму насправді. Покращив свої показники в веслуванні на тренажері. За час підготовки в мене значно покращився психоемоційний стан. Я відновив свою руку після поранення ще в двадцять другому році, яке було отримане. Відкрив для себе теж регбі на візках колісних, теж дуже драйвовий вид спорту, яким хотілося б займатися і після ігор. Про підготовку загалом, то в травні двадцять четвертого року, тридцять першого травня, були, був національний відбір в команду. За місяць відібрали команду і фактично вже в липні представили тридцять п'ять учасників. І в серпні в нас був перший навчально-тренувальний збір, де ми познайомились з командою, де ми зрозуміли, як ми будемо готуватися, тренуватися, скільки в нас буде таких фізично навчально-тренувальних зборів. Фактично від серпня місяця до лютого в нас були постійні тренування, то наскільки міг їх включати в свій графік, бо частина є діючими військовослужбовцями, як я, до прикладу. І, власне, так тривала от вся наша підготовка. Це більше якраз не про змагання було, а про відновлення цих тридцяти п'яти учасників, які проходили цей етап підготовки до змагань. І змагання – це вже була така більш фінальна складова, де ми а, змогли показати результат своєї підготовки. Принц Гаррі, він е, неодноразово спілкувався з українською збірною, мав е, окремі зустрічі з нами, приходив підтримувати наших е, хлопців на змаганнях їх. Так само поводили себе і інші відомі особистості з різних країн. Там ми мали зустріч з міністром оборони е, Великобританії, е, прем'єр-міністром е, Канади. Ось, і, власне, кожен, хто мав слово на закритті, говорив про Україну, говорив про нашу боротьбу за свободу, боротьбу з глобальним тоталітаризмом, що відрізняє ігри нескорених від будь-яких інших змагань. Там немає атмосфери конкуренції, яка б там заруба не була десь на грі, ви підтримуєте один одного, аплодують забитим голам в баскетболі, чи в волейболі, чи в регбі, байдуже, чия б це команда не була. Тому що основа – це підтримка, і, власне, ми пройшли спільний схожий досвід. Кожен з учасників – це поранення або захворювання, отримане на службі чи на війні. І, власне, кожен з нас, він є частиною цієї спільноти, і це більше про підтримку і реабілітацію, аніж про спортивні якісь показники чи про змагальницький дух. Часто клініки і державні програми реабілітації, вони йдуть не через активну реабілітацію, а через пасивну. Там якісь чани, відпочинок, масажі. Фактично реабілітація через спорт, вона значно більше допомагає в цьому. Адаптивність – це більше про те, щоб, от, до прикладу, командні види спорту. Я там, умовно, з легкими пораненнями, і мій товариш з ампутацією. Ми могли разом зіграти в одній команді, будучи в рівних умовах, відчути цей драйв і насолоду від спільної гри, як ми, до прикладу, раніше відчували від спільної гри, коли в нього не було цієї ампутації.
Наступний національний відбір відбудеться в двадцять шостому році. До двадцять шостого року багато чого ще зміниться, але адаптивні види спорту – це та річ, яку, яку розвивають вже зараз і яку варто розвивати і підтримувати.